Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про незручні факти московської династії Романових, що правила на Росії триста чотири роки і яку московити превозносять до небес. А я повідаю вам про ті історичні факти, які на Росії не дають в загальний доступ і спеціально приховують. Ось лише про деяких з династії Романових. Петро Другий помер у віці чотирнадцяти років від віспи. Івана Шостого ізолювали в тюрмі та вбили. Петра Третього вбили за наказом німкені Катерини Другої. Павла Першого вбили табакеркою у висок. Микола Перший покінчив життям, хоча, кажуть, помер від застуди. Олександра Другого підірвали бомбою. До речі, серед них був і брат Леніна. Олександр Третій помер від алкоголізму. Миколу Другого розстріляли з сім'єю більшовики, і це лише часточка з так званих досягнень дому Романових. А звідки ж вони взялися, ті Романові? Навіть тут дуже багато різного цікавого. Почнемо з того, що після того, як нащадки дегенерата, садиста, синовбивці та багатоженця, шість дружин офіційних, Івана Грозного виродилися саме через дегенерацію, це біологічний термін, постало питання, хто ж правитиме Заліссям. До речі, Залісся – це їх історична назва. В літописах землі Владимиро-Суздальські називали Заліссям, бо за Чернігівщиною починалися великі ліси, а вже за тими лісами дике фіно-угорське, неслов'янське Залісся, яке Київ підкорив, охрестив та цивілізував. Так що росіяни – це залішани, жителі Залісся. Так от, і зібрався собор та й обрав на царя представника боярського, не княжого роду, а який просто колись був споріднений з родом князя Івана Калити, того самого, що отримав від хана Золотої Орди Узбека, це ім'я, тюбетейку, до якої московити дочепили хрест і в своєму брехливому стилі нарекли шапкою Мономаха. Отже, боярина Михайла Романова проголосили царем. Його тато Федір був московським патріархом і носив прізвище Кошкін, від кошка – кіт. А рід їх походив від Андрія Кобили, згаданого в писемних джерелах, зокрема літописі в тисяча триста сорок сьомому році, як слуга царя. Так що патріарху не пристало носити прізвище Кобила Кошкін, тому він взяв прізвище Романов і казав, що це від імені його діда Романа, а що він прибув з Риму.
Тоді вже на болотах просували ідею, що Москва – третій Рим. То чому б не поюзати тим, що ми римляни? Так що Романови насправді кобили котячі. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатами каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Підтримайте Збройні Сили України. А тепер ганебні факти про династію Романових, які на Росії замовчують. Можливо, на дев'яносто відсотків, що документ про обрання Михайла Федоровича царем є фальшивкою. Це важливо для розуміння сучасних росіян та Росії. Це брехлива країна з брехливою історією та брехливою владою і диким брехливим народом, який у все це вірить і все це підтримує, навіть війни загарбницькі. То чи справді Романових було обрано? Історичні джерела скупо повідомляють про те, що сходження династії Романових ознаменувалося трагічною розправою над дитиною. Марина Мнішек мала трирічного сина. Вона стверджувала, ніби той є сином справжнього царя Дмитра, сина Івана Грозного, який загинув ще тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Тобто син Марини Мнішек був законним спадкоємцем трону і він мав бути наступним царем. І що зробили Романови? Так ось, син Мнішек був публічно повішений біля Фролівської брами в Москві. На сьогоднішній день оригіналу вироку Земського собору від тисяча шістсот тринадцятого року про зведення на престол династії Михайла Федоровича Романова не виявлено. Документ, що видається за такий, є точною копією вироку про обрання царя Бориса Годунова. На ньому навіть стоїть однакова дата – двадцять першого лютого, відрізняється лише рік. Типова московська підробка. Історію вони переписували весь час. Історики поки що не можуть точно сказати, чи були Романови справді одноголосно обрані країною, чи це знову була чергова незаконна узурпація влади для періоду смути. Було ще цікавим прокляття Марини Мнішек, але про це поговоримо пізніше. Отже, Тепер Філарет, батько першого царя з Романових, був лжепатріархом, тобто несправжнім, незаконним патріархом. Боярин Федір Микитович Романов, батько обраного на царство Михайла Федоровича, за правління Бориса Годунова проти своєї волі став ченцем, отримавши ім'я Філарет. По суті, його насильно постригли в ченці, так тоді робили на Московії часто, ну, в принципі, в Європі теж. Проте, за наступних правителів, самозванця Лжедмитрія Першого і царя Василя Шуйського, Філарет зумів успішно просунутися церковною ієрархією. Але коли Лжедмитрій, вже другий, підійшов до Москви, Філарет не зберіг відданість московському царю Шуйському, а перебрався до табору Лжедмитрія Другого. Незабаром Лжедмитрій Другий оголосив Філарета патріархом московським та всієї Русі. Тобто патріархом Філарета зробив самозванець Лжедмитрій Другий, якого московська церква та історіографія проклинає. Але з приходом до влади Михайла Романова швидко забули, що раніше Філарета вважали за незаконного патріарха. Тепер він став сприйматися законним предстоятелем церкви. Забули також, що саме Філарет очолював делегацію російських послів, які переконували польського короля Сигізмунда передати російський престол синові польського короля Владиславу після падіння Тушинського табору. Тобто він був зрадником, він кликав польського короля поставити польського королевича Владислава московським царем. Тобто він був таким колабораціоністом, колаборантом, зрадником. Але, звільнившись із польського ув'язнення в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році, Філарет повернувся до Москви і до своєї смерті в тисяча шістсот тридцять третьому році здійснював фактичне управління країною від імені свого сина. Наступним фактом є те, що династія Романових забула про одного свого імператора. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році на Росії відзначалося трьохсотліття правління династії Романових. Тоді випустили спеціальні календарики та марки, де були зображені всі правлячі царі та імператори двору. Однак обізнані люди, добре знайомі з історією, помітили відсутність одного імператора Івана Шостого. Цей представник династії Романових був свідомо виключений авторами офіційної серії через неприємність його біографії. Історія, що сталася з ним, була надто ганебною, насамперед для самої династії. Іоанн Антонович був правнуком царя Івана П'ятого, рідного брата Петра Першого. Але Іван П'ятий був хворий на все, а його мати Ганна Леопольдівна була внучатою племінницею Петра Першого. Він народився в тисяча сімсот сороковому році, коли Росією правила імператриця Анна Іоаннівна. Ну, як вона? Правив Бірон, німець, а вона фаворит, а вона так собі. Так от, вона не мала спадкоємців, перебуваючи вже при смерті, ну, знову ж таки, дегенерація. Цариця передала трон своєму двоюрідному племіннику під опікою його мамки. Правління Івана Шостого, вірніше його матері Анни Леопольдівни, виявилося недовгим. У листопаді тисяча сімсот сорок першого року Єлизавета Петрівна, дочка Петра Першого, скинула малолітнього государя, організувавши державний переворот. Від дитини імператора позбулися, відіславши його та його батьків далеко від столиці. Після досягнення чотириріччя хлопчика насильно розлучили з рідними, після чого його життя ставало лише суворішим. Дорослішавши, Іван виявився посадженим у вузьку одиночну камеру Шлісельбурзької фортеці, де суворі заходи ізоляції ставали ще важчими. Він просто їв, пив, сидів та лежав. Вступивши на трон, імператриця Катерина Друга розпорядилася негайно умертвити бранця у разі будь-якої потенційної загрози його визволенню. Незабаром, чисто випадково, сталося щось підозріле, що точно збігалося з наказом імператриці Німкені. Й Івана Шостого вбили в камері. Також наступним є момент позбуття останнього Романова за прямою чоловічою лінією. Насильницьку смерть Олексія, сина Петра Першого, від першого шлюбу з Євдокією Лопухіною, офіційна історія традиційно пояснює необхідністю державних інтересів. Мовляв, Олексій був зрадником, хотів підсидіти свого батька Петра. Класична історія. Іван Грозний вбив свого сина. Відповідно, Петро Перший теж вбив свого сина. Проте досі не знайдено жодних доказів державної зради царевича Олексія Петровича. Його син Петро Другий виявився останнім представником династії Романових за прямою чоловічою лінією на московському троні. Петро Другий, хлопчик, отримав імператорський титул, коли йому було одинадцять років. Західні країни, починаючи з тисяча сімсот шістдесят першого року, зазвичай називали царюючу родину де Романових згідно з родом Династія Гольштейн-Готорпськ Романових. Дійшло до того, що остання російська імператриця, дружина імператора Миколи Другого, уродженка німкеня, принцеса Аліса, більш відома як Олександра Федорівна, наклала сувору заборону на поширення в країні книг із публікацій подібного змісту, викликавши лише глузування серед освічених верств. Ось. Ну, справа в тому, що дійсно, починаючи з Петра Другого, Петра Третього і всіх інших, російські імператори одружувалися на іноземках, в основному на німцях, на німкенях. От, наприклад, Катерина Друга, класична німкеня, Софія Фредеріка Августа Гогенцоллер Цербська, Петро Третій, Петер Ульріх, Готель, Гольштейн Готорпський тощо. Так от, тут слід додати, що достовірність походження останніх представників династії Романових викликає сумніви. Петро Третій тривалий час страждав від фізіологічних проблем, пов'язаних із фімозом, що могло перешкоджати нормальній репродуктивній функції. У зв'язку з цим існує версія, що майбутній імператор Павло Перший міг з'явитися на світ завдяки позашлюбному союзу Катерини Другої з її фаворитом графом Салтиковим. Однак, навіть якщо ця теорія невірна, є свідчення графа Ростопчина, який стверджує, що сам Павло Перший відмовлявся вважати спадкоємцями своїх синів Миколу та Михайла. Крім того, цікавий факт полягає в тому, що найнижчий російський монарх Павло Перший, його зріст становив лише сто шістдесят шість сантиметрів, мав сина велетня. Вчені наводять різні дані щодо зросту імператора Миколи Першого, або двісті п'ять сантиметрів, або сто дев'яносто сантиметрів. І саме він став продовжувачем династії після смерті старшого брата Олександра Першого. Так що, як бачимо, в родині Романових є дуже-дуже багато темних плям.